Є дуже великий сенс твого існування тут, на цій землі. Ти покликаний бути частиною Його церкви. Ти маєш сенс, чому ти тут. Ти маєш покликання. В тебе є бажання просипатись кожного ранку і робити щось для Господа. Диявол дуже сильно ненавидить людей, але дуже сильно ненавидить та боїться ту церкву, яка горить місією, яка горить великим покликанням, яка робить учнів Христа. Тож іноді є певне давління, якісь негаразди, які диявол може робити у твоєму житті, це не через те, що ти якийсь поганий, через те, що ти покликаний. Диявол активізується тоді, коли бачить, що людина отримала слово. І всі ці гоніння, вони приходять в першу чергу на слово. Турботи у твоєму житті можуть бути признаком того, що ти покликаний, і Бог хоче використовувати тебе для свого царства. Тож ти стикаєшся з певним протистоянням від диявола, але в нього нічого не вийде, бо Бог на нашій стороні.